Давно бабусі нема в нас, та в пам'яті живе її наказ. Ти хлібом кидатись не смій, зринає в пам'яті моїй. Не дай вам Бог і Божа Мати, щоб голод той страшний пізнати. Уставши вранці до зорі, сушила бабця сухарі. Все про запас, не на гостинці, складала у старій торбинці, до нас зверталася не раз: не руште, діти, це про запас. Хліба вдосталь є у вас, а сухарі не руште, про запас. Запалю я свічку й помолюсь тепер за тих, хто без хліба з голоду помер. А внучкам бабусин повторю наказ, хоч хліба удосталь тепер є у нас. Ти хлібом кидатись не смій, шануй його, бо він святий.